Олександр Усик більше не абсолютний чемпіон світу. Боксер добровільно відмовився від пояса за версією Всесвітньої боксерської організації. Команда українця таке рішення ще не пояснювала. Втім, раніше у W B O зобов'язали Усика найближчим часом провести бій на захист їхнього титулу, а це могло не збігатися з планами нашого спортсмена. Титул W B O від Усика тепер перейшов до британця Фабіо Вордлі, кар'єрний прорив якого, до речі, колись розпочався саме із запрошення в Україну. Вордлі прилітав на тренувальні збори того таки Усика і був його спаринг-партнером. Справи Вордлі потім пішли вгору, та і Усик через кілька років став абсолютним чемпіоном. Нагадаю, що титул абсолютного чемпіона світу означає, що в його володаря є пояси всіх чотирьох головних боксерських організацій. Олександр Усик об'єднав ці трофеї в липні дві тисячі двадцять п'ятого, перемігши Даніеля Дюбуа. І от тепер від титулу за версією W B O відмовився. При цьому і далі залишається володарем трьох інших чемпіонських поясів.
Good morning, everyone.
Доброго ранку всім. Дякую W B O за те, що були зі мною.